Вітаю всіх телеглядачів телерадіокомпанії «Міст» у студії Яна Касін. На сьогодні понеділок, 13 серпня. Головні події в місті в сюжетах наших кореспондентів. Сьогодні у випуску. Дніпродзержинці мітингом підтримали підписання нового мовного закону президентом України Віктором Януковичем. Міська влада зустрілася з ветеранами Афганістану. 10 нещодавно створених житлово-комунальних кооперативів виграли конкурс і тепер отримують фінансування з державного бюджету. 10 серпня віце-прем'єр-міністр України, міністр соціальної політики Сергій Тігіпко перебував з робочим візитом у Дніпропетровській області. Ознайомився з роботою територіального центру соціального обслуговування населення, відвідав управління Пенсійного фонду України, де працює зала з прийому та обслуговування громадян за принципом єдиного вікна. Ще одним пунктом візиту став ВАТ «Дніпроважмаш», де чиновник оглянув випробувальний комплекс «Сухий космодром». Також Сергій Тігіпко взяв участь у нараді Дніпропетровської ОДА з питань реалізації соціальних ініціатив президента. Також він відвідав бібліотеку та регіональний центр освіти інвалідів Національної металургійної академії України.
У минулому році в області розпочато будівництво цілого мікрорайону доступного житла на житловому масиві Лівобережний 3 в Дніпропетровську. Це 16 п'ятиповерхових будинків на більш ніж 1000 квартир. У вересні буде введено в експлуатацію перший будинок на 63 квартири. Оголошено тендери на будівництво наступних будинків. Під будівництво мікрорайону було безкоштовно виділено майданчик за рахунок власників мереж, до нього підведені всі комунікації. За рахунок бюджету буде проведено якісний благоустрій території нового мікрорайону. Квартири в будинках нового мікрорайону будуть як мінімум на 30% дешевше, ніж в середньому на ринку, тобто на рівні $600 США за квадратний метр. І при такому ціноутворенні іпотечний кредит від 3% на 15 років, який надається у рамках соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Це реальна можливість для родин Дніпропетровщини вирішити житлове питання, сказав губернатор Олександр Вілкул. Віце-прем'єр-міністр України, міністр соціальної політики України Сергій Тігіпко відзначив високі досягнення Дніпропетровщини у будівництві доступного житла та сказав, що на базі Дніпропетровщини потрібно провести семінар по реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича «Доступне житло».
Багато областей не мають такого досвіду, коли вся інфраструктура вже підведена і це практично безкоштовно. Вони не можуть вийти на собівартість, і таке житло стає дорожчим, ніж на відкритому ринку. Я бачу, що за рахунок правильного підходу, який створено на Дніпропетровщині, сьогодні на вашій базі можна продемонструвати, як ця програма повинна діяти, сказав Сергій Тігіпко. Також Сергій Тігіпко дав високу оцінку реалізації великих інфраструктурних проєктів, які втілює в життя обласна влада під керівництвом губернатора Олександра Вілкула за підтримки президента України Віктора Януковича. Я дуже радий, що в області за достатньо довгий час почали розбудовуватися серйозні інфраструктурні проекти. Давно такого не було. Я радий, що зараз це почалося і бачу, що це буде наростати, сказав міністр соціальної політики.
11 серпня у Дніпродзержинську відбувся мітинг на підтримку підписання президентом України Віктором Януковичем закону про основи державної мовної політики. Подібні заходи зараз проводяться по усіх містах України. Ось і дніпродзержинці вирішили влаштувати святкову програму з нагоди прийняття мовного законопроекту. З місця події сюжет нашої знімальної групи.
Ініціаторами організації концерту виступила міська ветеранська організація, члени якої майже одноголосно підтримують підписаний президентом закон про основи державної мовної політики. Адже покоління наших ветеранів виросло ще за тих часів, коли російську мову щиро вважали рідною.
Мы просто помним те свои школьные годы, годы учебы в институте, когда действительно мы могли свободно думать и говорить на русском и на украинском языке. Мы свободно читаем в оригинале и писателей, поэтов российских и украинских. И нам нисколько это не сложно, а наоборот, нам приятно то, что говорит, скажем, Пушкин в своих стихотворениях, переводом передать невозможно. И точно так же Шевченко, в стихах Шевченко точно так же невозможно передать переводом на российский язык.
Окрім чималої кількості ветеранів, на захід завітало багато мешканців міста. На початку мітингу перед присутніми виступила голова Ради ветеранів Людмила Тісьолкіна, яка щиро подякувала всім, хто прийшов підтримати прийнятий мовний законопроект. Далі на усіх чекала концертна програма, яку спеціально для цього заходу підготував колектив музично-драматичного театру імені Лесі Українки та інші творчі колективи Дніпродзержинська.
11 серпня у приміщенні ветеранської спілки міста відбулася зустріч першого заступника міського голови Костянтина Гузенка та членів Дніпродзержинської громадської організації «Союз ветеранів Афганістану». Перед об'єднанням постала гостра проблема, у вирішенні якої афганці звернулися за допомогою до влади міста.
Члени Союзу ветеранів Афганістану звернулися з проханням до міської влади відремонтувати кімнату у медичному центрі «Лісова поляна», що під Києвом у Пущі Водиці. Вже багато років поспіль афганці намагаються дати раду цій проблемі, але все марно. Влада та Союз ветеранів прийшли до згоди у цьому питанні.
Проблем, как всегда и везде, очень много. Вот. И даже вот одна из них, которая сегодня решилась, это отремонтировать одну комнату в госпитале, это украинский госпиталь Лесова Поляна, который находится в Пуще-Водице, госпиталь воинов-интернационалистов, где проходит лечение одни афганцы. Вот. Ну и вообще интернационалисты. То есть каждый месяц 2-3 человека наших, которые потребуют лечения, они едут в этот госпиталь и там проходят курс лечения.
Проблеми афганців не чужі Костянтину Гузенко, адже він і сам у минулому людина в погонах. Воїни Афганістану боролися за справедливість, і держава не має права про це забувати, переконаний представник влади міста. Тож допомогти афганцям хоча б у цій проблемі – святий обов'язок.
Мне приятно было находиться в гостях в общественной организации наших афганцев. Действительно, люди, те, которые доказали своим подвигом любовь к родине, любовь к уважению, они являются примерами для нас. Я думаю, что история отдаст им должное. Во всяком случае, со своей стороны, со стороны своей команды, мы всегда будем делать все, что от нас зависящее.
Під час зустрічі перший заступник міського голови пообіцяв, що двері його кабінету для афганців завжди будуть відчинені, і влада міста завжди буде намагатися підтримати кожного, хто звернеться за допомогою.
І до надзвичайних новин. Чергова дорожньо-транспортна пригода забрала людське життя. У Дніпродзержинську під колесами автомобілю загинула літня жінка. Трагедія сталася 11 серпня у центральній частині міста. ДТП сталося біля 9 години ранку на перехресті вулиць Спортивної та Лісопильної.
Водитель автомобиля ВАЗ-2107, двигаясь со стороны улицы Пелина в направлении улицы Сыровца, совершил столкновение с пешеходом женщиной 1929 года рождения. Затем, после столкновения с пешеходом, совершил столкновение с автомобилем УАЗ.
На місце аварії відразу була викликана швидка допомога. Та внаслідок отриманих тяжких травм жінка померла дорогою до лікарні. Наразі причини ДТП з'ясовуються слідчим відділом Дніпродзержинського міського управління міліції.
Того ж дня, 11 серпня, в Дніпродзержинську сталася пожежа. Близько 19 години вечора перехожі стали свідками горіння декількох приміщень на привокзальній площі. Наразі відомо, що це були магазини продажу одягу, секонд-хенд, ремонт взуття та кафе. На місце події виїхало три пожежно-рятувальні автомобілі, зокрема таких частин, як 7, 8 та 35. Гасіння пожежі тривало близько 2 годин. У результаті згоріло 140 квадратних метрів даху, а також все майно, яке знаходилося всередині. На щастя, постраждалих від пожежі не було. Наразі причина загоряння з'ясовується відповідальними службами.
Нещодавно завершився конкурс із розробки проєктів будинків, де створено житлово-будівельні кооперативи. За підсумками Дніпропетровської обласної ради, 10 дніпродзержинських об'єднань співвласників багатоквартирних будинків отримали державне фінансування у розмірі 635 тисяч гривень.
У грудні минулого року була прийнята обласна програма сприяння громадської активності у розвитку території на 2012-2016 роки. Головна її умова – прояв ініціативи самих жителів. Цей європейський принцип називається демократією участі, коли люди беруть активну участь у вирішенні питань облаштування своїх будинків та прибудинкових територій. У Дніпродзержинську існує 43 ОСББ. 10 з них виявили бажання взяти участь у конкурсі. За результатами переможцями стали ОСББ «Лідер», «Єдність», «Дружба», «Комсомолець», «Ваша нова оселя», «Світанок номер 10», «Оксамит 16», «Сакура 60/2», «Зелений двір» та «Зелений двір 2».
Так, по нашим розрахункам, ми повинні в вересні місяці всі ці роботи провести, профінансувати і показати всім, що це працює і це дійсно реально. Потрібно, щоб кошти були на рахунку будинку. А рахунок будинку – це є об'єднання, це є ці жителі, що там живуть. І вони будуть бачити, що от ми сплатили стільки-то коштів, і ось вони в будинку. Чи це двері, чи це вікна, чи це мережі, чи це покрівля.
Михайло Підгурський порівнює керівника ОСББ з приватним підприємцем, коли той самостійно розпоряджається фінансами та слідкує за порядком у своєму кооперативі. Проте, для того, щоб така система працювала, необхідно змінити психологію людей.
Сьогодні житловий фонд приватизований на 90%, і це вже є якби власність. У кожного із власників квартир є документ на право власності. Тому треба із цього виходить, що це вже є моє, і треба за нього боротися і приводити в порядок.
Можливо, у недалекому майбутньому усі будівлі у місті будуть мати характер об'єднання співвласників. Але для цього необхідно розставити правильні пріоритети мешканцям будинків, які категорично налаштовані проти цієї програми. Адже особистий фонд будинку, який витрачається лише на потреби мешканців, і дотації, які може надати обласний та міські бюджети, вагомі причини для створення ОСББ.
І до інших тем. Усе літо працівники таких навчальних закладів, як школи та дитсадочки, готують заклади до 1 вересня. І вже дуже скоро пролунає перший дзвоник для багатьох тисяч дітей як нашого міста, так і всієї України. Головною метою як управління освіти, так і працівників шкіл є створення необхідних умов для навчання, виховання, медичного обслуговування дітей.
На сьогодні виконана більша частина запланованої роботи. Усі навчально-виховні заклади міста забезпечені гарячою проточною водою та мають усі умови для підтримання особистої гігієни, а також відповідають усім санітарним правилам влаштування загальноосвітніх заходів.
Отремонтировано 979 труб водоснабжения, 520 метров труб канализации, отремонтирована кровля в учебно-воспитательном комплексе номер 36, 26, лицее номер 2, коллегиум номер 16, школа 29, 18, 40, 44, 28, 35. Продолжаются работы в школах по замене окон на металлопластиковые, что даст возможность не только утеплить классы, уменьшить шумовую нагрузку, но и обеспечить условия для соблюдения режима проветривания классных помещений. В лицее номер 15 наконец-то начаты работы по капитальному ремонту кровли с утеплением, для чего предусмотрено из местного бюджета 652 тысячи гривен.
Проте є багато проблемних ділянок у освітніх закладах нашого міста.
Длительное время не решается вопрос продолжения строительства достройки к школе номер 27. В школе нет спортивного зала, уроки физкультуры проводятся в коридорах. Нет мастерских производственного обучения, поэтому в течение учебного года проводится только теоретическая подготовка.
Школа номер 27 – це лише приклад, та будемо сподіватися, що на цей навчальний заклад звернуть увагу і його не спіткає доля школи номер 35. 2 роки тому там була знесена подібна прибудова, проте місце, на якому вона розташувалася, не було розчищене, спортивно-ігровий майданчик не був збудований. Та школа номер 27 не єдина проблемна ділянка нашого міста.
В ряде школ отмечается течь кровли, которая капитальные работы кровель не проводятся, а частичные ремонты, которые не дают желаемого результата, отремонтируют в одном месте, протекает кровля в других местах. Значит, значительный объем работы необходимо выполнить в школе номер 13, где и проведен ремонт кровли, однако не отремонтирована кровля в вестибюле, в коридорах, отмечается течь канализационной системы в туалетных и так далее. Еще есть время, эту работу нужно выполнить.
Проблеми дошкільних навчально-виховних закладів трохи відрізняються від вище вказаних. Так, чим менші діти, тим більше уваги та опіки вони потребують.
Детских дошкольных учреждений одна из самых актуальных проблем на сегодняшний день – это перегруженность групп свыше проектной нормативной. Фактически в настоящее время списочный состав детей в одной группе составляет 25-30, при норме 15 детей в группах до 3 лет и 20 детей в группах от 3 лет и старше. А в специальных группах детских учреждений должно быть от 6 до 12 детей.
Міська влада знає про кожну з існуючих проблем та усіма силами намагається вирішити їх. До навчального процесу залишається трохи менше 3 тижнів. Проте цього часу досить для того, щоб вирішити більшість існуючих негараздів.
У нещодавно відкритому клубі «Турецький гамбіт», що знаходиться в індустріальному коледжі, розпочався турнір з шахів, присвячений Дню Незалежності. Зіграні два перші тури, всього ж за швейцарською системою будуть проведені 9 турів. У змаганнях, крім місцевих гравців, беруть участь гості з Дніпропетровська Микола Муха та Олексій Демченко. Після стартових ігор вони з 6 очками увійшли до четвірки лідерів. Крім них, така ж кількість залікових балів на рахунку Олексія Новікова та Святослава Москаленко. З третього туру, який розпочнеться 14 серпня, до 15 вже граючих шахістів приєднається Захар Ємець. Треба також нагадати, що в суто чоловічій компанії грає 15-річна Олександра Бойка. І наостанок, як завжди, про погоду на найближчу добу. У вівторок, 14 серпня, синоптики прогнозують малохмарну погоду. Протягом дня можливий дощ. Денна температура повітря становитиме 24 градусів тепла. Вночі прохолодніше, стовпчик термометра знизиться до 16 градусів. Вітер переважно південного напрямку до 6 метрів за секунду. На цьому у мене все. У студії працювала Яна Касіна. Бажаю вам тільки приємних новин і бережіть себе. Побачимося.